Як підключити стартер на техніці? Здається, банальне питання, але дуже багато людей питають, тому що, по-перше, стартера є різні, а по-друге, хтось взагалі з ними не стикався. Так, дійсно, стартера є різні. Є звичайний класичний стартер, просто такий, як більшість стартерів продається. Мінус у вас має йти по корпусу, хороша маса має бути, плюс на велику клему втягуючого реле, і це у нас дротик імітує замок запалення на маленький контакт втягуючого реле. Стартер спрацював. Тут все просто, тут без ніяких нюансів. Є стартера з реле плавного пуску, і є отут такий болтик. Болтик — це є вихід на масу. Ви можете або по корпусу давати, або окремим дротиком давати сюди. Тут є втягуюче реле маленьке, додаткове реле плавного пуску. Плюс ми підключаємо на... Ой, буває таке. Плюс підключаємо на велике втягуюче реле. І від замка запалення ми на маленький контакт втягуюче реле. Він у нас один такий. Працював. Нічого складного тут немає. І є сама потужна серія, там, де теж реле плавного пуску, мінус так само у вас має бути або по корпусу, або на оцей болт на задній кришці. Плюс від акумулятора ми підключаємо на велику клему втягуюче реле, але від замка запалення ми підключаємо на маленький контакт цього реле плавного пуску. Якщо у вас є кнопка маси в системі, то ви її маєте підключати от сюди, в цю лінію по масі від провода між стартером. Товсті провода, хороші контакти, і стартера будуть працювати без проблем.